A teacher, a dog, a house, an umbrella, a thought. Що поєднує ці слова? Що таке a та an перед цими словами? Та як не попасти в пастку? Та це те саме, що й в українській мові. Якого шляхтича я буду на то витрачати свій час? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. Всі ці слова є іменниками в англійській мові. Як і в українській мові, вони вказують на особу, тварину, місце, річ та абстрактне поняття. І на цьому їх схожість з іменниками в українській мові закінчується. Візьмемо слово a teacher, українською вчитель, та провідміняємо його. Тож, називний – вчитель, родовий – вчителя, давальний – вчителю, знахідний – вчителя, орудний – вчителем, місцевий – вчителі, кличний – вчителю. Як бачимо, в кожному відмінку змінюється лише закінчення. Тепер згадаємо, що в іменників ще є форма в множині, а отже один вчитель, але два вчителі. Тож, називний – вчителі, родовий – вчителів, давальний – вчителям, знахідний – вчителів, орудний – вчителями, місцевий – вчителях, кличний – вчителі. Змінюються вже не тільки закінчення, але й наголоси. І тому один іменник в українській мові має в сумі чотирнадцять різних форм, і деякі з них відрізняються лише наголосом. І це ми з вами, шановні, ще не перерахували відмінки даного іменника в жіночому роді. А тепер беремо все це і забуваємо, оскільки в англійській мові дане слово має лише дві форми – однину та множину. A teacher та teachers. І все. Крапка. Тепер ви скажете, а як же люди орудують лише цими двома формами в англійській та розуміють одне одного? А я згадаю один з мовних бар'єрів, який я освітлював ось у цьому відео, яким є тип мислення. Уявіть собі, що всі слова – то є думки, і в типі мислення українською мовою ми їх зв'язуємо здебільшого семантично, а в типі мислення англійською ми їх шикуємо в чергу. Це лише наглядний приклад. Зрозумійте мене правильно. Порядок слів також присутній і важливий в українській мові. Типу підмет, присудок, обставини і так далі. Але в англійській він грає набагато більшу роль. Маючи ось ці слова, ми можемо розмістити їх лише в одному порядку. She ate an apple.
An apple. Зауважте, ми використовуємо артикль an перед іменником. Тож, що ж це таке ті трикляті артиклі? Артиклі в англійській мові – це короткі слова, такі як the, a, an, що вживаються перед іменниками, вказуючи на конкретність чи загальність предмета чи поняття. The є визначеним артиклем та вказує на конкретний предмет. A та an є невизначеними артиклями та вказують на будь-який предмет чи особу. Наприклад, уявіть, що у нас є велика кількість олівців і ми просимо друга передати нам олівець. При цьому нам абсолютно без різниці, який олівець він нам передасть. Ми скажемо "Pass me a pen, please." A pen. Якщо ж нам потрібен конкретний олівець, то ми скажемо the pen. Ну там типу червоний, чорний або ваш улюблений. Так чи інакше, ми передбачаємо, що товариш знає, про який конкретно олівець ви його просите, коли кажете the, the pen. Але будьте обережні та ні в якому разі не кажіть "pass me a one pen", бо то вже якась тавтологія, оскільки артиклі A та an самі по собі означають число один. То є похідні від староанглійського слова on, що буквально означає один. Те слово просто порізали, бо тяжко вимовляти кожен раз on table, on apple, так? Тож маємо an apple, an umbrella, an elephant. Звучить набагато ліпше. А от an table чи an chair ми вже не скажемо, бо каряво якось то звучить. А отже, a. A ми використовуємо перед словом, що починається на приголосну літеру. А an перед словами, що починаються на голосну. Тож, a table, a chair. Запам'ятайте, артиклі a та an вживаються при невизначеності для будь-якого іменника, а артикль the для будь-чого визначеного та унікального. Пам'ятаєте, нам в школі говорили the для річок, гір, озер і так далі. Так от, якщо це унікальний географічний об'єкт, група людей чи предмет, сміло використовуйте the. The moon, the poor, the police, the Everest mountain, the Amazon River. Ще можна використовувати слова this та that для підсилення конкретності. This зазвичай вказує на щось одне ближче, більш близьке у просторі або часі. Наприклад, this video is viral. That же, в свою чергу, вказує на щось одне віддалене, далі у просторі чи часі. That star is bright.
Окей, а як щодо множини? Ну, тут ми можемо використовувати these та those. Зверніть увагу на вимову. S в цих словах звучить як Z. These, those. Окей? Тож, these використовуйте для об'єктів, що знаходяться ближче, більш близькі у просторі або часі. Those videos are trending. Those використовуйте для об'єктів, що знаходяться далі, віддаленіше у просторі чи часі. Those stars are far from us. Stars, videos. Замічаєте різницю між цими словами? Star, stars, video, videos. Ми з вами зараз бачимо різницю між одниною та множиною іменників. І це всього-навсього закінчення S. Але в залежності від слова ми можемо додавати S, E S або I E S для позначення множини. І так, якщо слово закінчується літерою Y і перед літерою Y немає голосної літери, то додаємо E S, заміняючи Y в кінці слова на I, тобто маємо I E S замість Y, як у слові cherry. Cherry, cherries. Якщо ж перед літерою Y є голосна, то просто додаємо літеру S, як в слові boy. Boy, boys. Якщо ж іменник закінчується на шиплячий звук, тобто с, кс, з, ш, ч, що репрезентують такі літери, як S, S S, X, Z, S H, C H, T C H, T S C H та літера O, то додаємо E S, наприклад, box, boxes, watch, watches, mango, mangoes, sandwich, sandwiches і так далі. У всіх інших випадках ми просто додаємо літеру S. Але будьте уважні, оскільки апостроф та літера S в кінці іменника виражають приналежність. Наприклад, book's page – це сторінка книги. A page of the book. Car's wheel – це колесо автомобіля. A wheel of the car. Звичайно ж, є виключення, коли множина утворюється не за допомогою додавання закінчення S чи E S, а за допомогою зміни спелингу слова. Наприклад, tooth, teeth, mouse, mice. Їх просто треба запам'ятати. А от іменники як ship, water, sand, meat взагалі не змінюються, оскільки вони є незліченними. Uncountable nouns англійською. Такі іменники називають зазвичай поняття абстрактні, тобто нематеріальні. Наприклад, wealth, information, Space. Однорідні речовини, такі як water, sand, milk, meat, та сукупності речей, які розглядаються як одне ціле. Наприклад, equipment, jewelry, ship. Тут потрібно також запам'ятати, як використовувати few, a few, little, a little, much та many, some та any. Тож many використовуємо тільки із злічуваними іменниками в множині. Наприклад, many flowers, many books. Для незлічуваних іменників використовуємо much. Наприклад, much money, much information. Few та little. Few вживаємо зі злічуваними іменниками в множині. Little з незлічуваними іменниками, з обмовкою, що при цьому a few та a little позначають трошки більше, ніж few та little. Наприклад, I have little money to spend означає, що я майже не маю грошей на зайві витрати. Тоді як I have a little money to spend означає, що ну, можна трішки і потратитись на якісь там розваги. Some та any. Тут все простіше. Використовуйте їх з усім, окрім однини, звертаючи увагу лише на тип речення. Якщо речення розповідне, то беремо some. А якщо заперечувальне чи питальне, то any. Отже, розповідне. There is some cheese in the fridge. Є трохи сиру в холодильнику. Заперечувальне. There isn't any cheese in the fridge. Немає сиру в холодильнику. Питальне. Is there any cheese in the fridge? Чи є сир у холодильнику? Але є одне але, котре стосується лише питальних речень. Коли ми пропонуємо щось, would you like some cheese? Чи бажаєте сиру? Просимо щось, may I get some cheese? Можу я отримати трошки сиру? Чи даємо пораду, why don't you buy some cheese? Чому б вам не купити трохи сиру? Ми використовуємо some. А от коли і як використовувати is чи are та інше, ми з вами поговоримо у наступному відео, коли будемо розбирати таке поняття, як дієслово та що це таке. Друзі, повторюйте вдома, що таке іменник, та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!